І знову добрий ранок. З усіх сторін співають собі. Добрий ранок, банда. Бачите, я кожен раз вам кажу: добрий ранок. Ну, про це і хочу вам сказати в Італії. Для тих, хто не знає, не був, збирається, або може в житті всяке бути. От, колись потрапить в Італію, я вам розкажу, як здоровкаються тут. А в тих, хто тут довше за мене, ще й спитаю, чого саме так. І може десь і не так. В общем, розказую. Любу ситуацію привожу в примір. Якщо ви йдете і когось там от по дорозі на роботу зустріли, зранку з вами можуть поздоровкатись. Раз, можуть два. Як правило, ну, мужики за руку не здоровкаються. Здоровкаються за руку без різниці. Мужики, жінки, чоловік з жінкою там, при знайомстві, при діловій якійсь зустрічі, при якихось от таких от, ну, більш-менш, знаєте, нестандартних событиях, назвемо їх так, от, не повсякденних, тоді здоровкаються за руку. От, як правило, просто кажуть чао. Якщо ви йдете вдвох, допустимо, от як я і Лука, і вам навстречу йде ще один механік з віддільної організації, там, чи ви їдете на машині, зупинилися біля нього, будь-яка може бути ситуація. Та людина може поздоровкатись тільки з Лукою. Понимаєте? Ну і все, тому що він, типа, його там ждав, чи в них мала бути відбутися зустріч. От, тому вони здоровкаються там. Як правило, вони там похлопують по плечу. От, або ще цей. Aspetta. Матео приїхав, збив. От, похлопують по плечу, або якщо там уже іде якась попрошайничество, знаєте, щось треба за тебе зробити, або десь вийти, або щось тобі дати, то вони там ще можуть, ото, знаєте, тако поглажувати. От. А з тобою можуть, навіть якщо ти там збоку, типа, чавкнув, то, знаєте, їм ваше чавкнув. Ну, що саме інтересне происходить пізніше, коли вони договарюють ото все, і вони всі як один роблять вид, як ото ти тільки що, знаєте, десь виліз з-під одіяла, ото бабайошку бачиш, хоп. О, buongiorno, ciao, come stai? І ти вже думаєш, та йди ти, я тебе вже в голові три рази нахрен послав, що ти цей, ну, типа, з тобою здоровкаються, ти ні. Тобто вони отако, поняли, по очереді можуть з вами здоровкатись. Ну, от, причому оця очередь, неізвісно, коли той розговор, може через півчаса закончитись. Ви вже і забули вообще, що ви його тільки побачили там сьогодні перший раз, чи там другий раз, чи взагалі там цей. А він ото потім через півчаса: «О, ciao, buongiorno, come stai?» Та, вже Потім є же ж оця ще категорія, давно не бачились, знаєте, там або зустрілись друзі, або ще щось, вони оце тут по дёснам лупляться, ну, цілуються ото. Ну тут, слава Богу, на севері якось рідкіше це происходить. На югі ми коли були дітьми, знаєте, як воно, коли в тебе ще ота психологічна травма з твого села, з України не зажила, тому що там ото як почнуть: «Ой, ти, ти, диви, який став, який став, я вже курю 3 роки, який там став». От. І оце як почнуть тебе всі бабки в тому колхозі облизувати, і ото тягати там, я подивлюся, цукерка десь. Ну, в общем, ви поняли про що. То в Італії, ну, то це там тебе хоч тебе твої тіскали, таскали, знаєте, якось це по-родственному, по-доброму. От, а тут на югі ми як були, ото всіма бабками і дідками треба було облизатися, ще плюс з їхніми котами і собаками. От. Обслюнявлять тебе це. Вони не так щекають, а прямо то лізуть, я не знаю, як це вони такі кривороті і не ходять, але ж це ж вона спочатку на одну сторону, потім на другу. Ну, в общем, оце на югі Італії вони там всі цілуються. Навіть якщо ти тільки познайомився, або тільки там півчаса пройшло, як ви не бачились, ви ще як прощаєтесь, ви цілуєтесь. Ну, понятно, там може бути в останній раз, звісно. От. Ну, ми в такому селі жили, що там вже всі були далеко за пережитки, як то кажуть, ну, сучасності. Ой. Ну, і срок годності у всіх вже підійшов, знаєте, от. Да, ну так от скажемо, правильніше буде. От. Тому якось, якщо з вами, я ж кажу, не поздоровкалися зразу, не спішіть. А за руку так тут вообще, ну, я ж кажу, тут мало хто коли здоровкається і все остальне. От. Ну, думаю, ті, хто знають, допишуть, от, може десь поправлять. От. Ті, хто не знали, будете знати, яка тут ситуація буває. Верніше, як тут здоровкаються. Отак от. Хороша нагода, стоїмо в трафіку. Покажу вам Варадзе. Їдемо в Вадо Лігурі. Там може сонечко бути. Тут дощик лиє. Отаке. Да, ребятки, ніколи не думав, що я це скажу, але подивіться отако. Я вам скажу, це последня із нормальних машин. Renault 4 до 19-го року випуска. Вона є і після, але там уже йде AdBlue. А там, де є AdBlue, там уже є ті проблеми. Дивіться. Сучасний внешній вигляд, так? Ну, даже чимось ззаді на Ягуар трохи похоже. Правда, маленький Ягуарчик. От. Достойний має вигляд, комфорт. Ще й якщо взяти до уваги, що зараз всі їздять з її мотором. Білий колір.
Все як книжка пише. Ми як думали, що чим дальше, тим краще, оказується, ні. Запоминайте, це останні машини, на яких можна їздити. Ніколи не думав, що я це скажу про француза, но так і є. Так як мене обід застав в Вадо-Лігурі, а наготовлений, я вам на Лукіному покажу. В общем, оказується, я думав, що це він знає, що бере. Спочатку у тьоті очі були квадратні, тепер отут у всіх. Ну, він каже, це бутерброд італьяно. Значить, зелена якась хрень, потім сальсіча сира і білий сир горгонзола. Короче, каже, це італійський флаг буде. Я кажу, щоб ми після цього італійського флага не пускали <laughs> всемирні салюти. От. Десь по дорозі в пробках, як застрянем, будемо видавати. Ні, ну у нас є тут така штука. Я тоже думаю, що сиру сальсичу треба хоч трошки підігріти. Тому от, у мене такий самий, тільки ще більшечки виходить. От, щоб ви понімали. Біле, видно вам біле, зелене і красне. Ой, кажеться мені, я підписався на якусь фігню. Ну, побачимо. Пожелайте здоров'я мені. Ще раз покажу, як це виглядає, <laughs> щоб ви мене запомнили. І цей бутерброд тоже. На вкус дуже вкусно. Юля, местность узнаєш? Чи ти її днём ніколи не бачила? Йдеш на роботу — темно, йдеш з роботи — ніч на дворі. Дивися. Мостик твій, Баско. Проїжджаю мимо тебе. Ти що, ти що, у нас тут все запрацювало. Ми навіть розетки правильні купили, почіпляли все. Тепер тут заводиш. Ні, машина робить. Заряджає оцей акумулятор, що тут за ящиком стоїть. Через інвертор. Інвектор, як він правильно. Тут можна вибрати батарею одну, можна вибрати другу, а можна вибрати обидві. І потім, ну це хто там понімає, стоїть це. Розеточка у нас на 220, тут у нас заряджаються батареї, акумулятори. Короче, ребята, що я вам хочу сказати. Все чикає і брякає. Вже скоро і в цьому фургоні не буде де розвернутися. Ще ж компресор має десь приїхати. Вже ми попроводили свет, шланги, воздух, вода, газ, нефть.
Жовто-блакитний воздух. Так, ну про те, як вони здоровкаються, я вам розказав, що я їх, да, не понімаю. Ну, це ж не єдине, де я їх якби не розумію, ну і ніколи зрозуміти не зможу. От. Ну, якби воно мені і не надо, до цього просто треба звикнути, та й все. Але як звикнути до того, наприклад, от хто тут, хто знає, або колись сталкувався, або чув, може. От тут чоловік і жінка. І це я зараз не з воздуха беру, а на живому прикладі вам розказую. Просто не буду називати імен десь. Я думаю, що більшість і так здогадається. Чоловік з жінкою працюють на одній роботі, так? Разом їздять на роботу. Він їде своєю машиною, вона їде своєю. Окей. Можливо, там якийсь день так і треба, десь комусь кудись відлучитися, комусь приїхати раніше, хтось уїде пізніше. Ой. Починаємо з того, що у нього, ну, не машина, а тако, знаєте, без сльоз не глянеш. У неї новенька. Хорошо. Хоча, може, якщо вони їздять далеко на якійсь там відстані, вони їдуть машиною кращою. Ну, сподіваюсь, принаймні на це, а не кожен своєю, знаєте, бо вона туди їде 100% з комфортом і за 2 часа, а він, дасть Бог, якщо не поламається, то післязавтра буде там. О, ну таке. Чому вона їздить на гарнішій машині, ніж він? Ну, може, із-за того, що вона більше заробляє. Короче, її статус дозволяє. Окей, ладно, з цим змирилися, проїхали. Дальше. Обід. Ви сім'я, обід на роботі. Він їде в магазин, купляє собі паніно. Вона їде обідати у ресторан. Як вона каже, там з подругами. Окей. З подругами і в нас дівчата їздять, обідають. І нам, хлопцям, це тільки на руку, тому що, по-перше, в тебе є вже бонус плюс, купон на выход в люди для встречи з друзями. А ще якщо вона там накосячить, як, ну, як правило, 99%, що так воно і буде, то в тебе потім ще, як то кажуть, козир в рукаві. Ти вже потім починаєш тикати, там, типа, от я тут рішаю. Ні, ну ми все время, в принципі, у нас мужики всі думають, що вони рішають главні в сім'ї. Це понятне діло, це у нас не отнять. Це ми рішаємо купити шубу, а не зимню резину. От. Ну, ми ж самостоятельно це рішення прийняли, бо ми ж мужики. Да, ми рішаємо не купити надувну лодку, а відкласти краще на iPhone. Да, Саня? <laughs> Ну і всі остальні Сані, Васі, Петі, Слави і всі остальні, в общем. Ну, це ж ми рішили, правильно? Тут вони не рішають вообще ніхто нічого. Єдине, що вони можуть рішити, і що тут дійсно происходит, що у чоловіка тут може бути косметики більше, ніж у його дружини. Оце да. Може, із-за цього так от воно і все перемінилося. Значить, навіть чоловік з жінкою, ідучи в ресторан, опять же, не моє діло. Хай хто хоче, так і це. Я цього просто, ну, Не дай Бог, щоб я до такого моменту дожив, знаєте, що я йду там зі своїми там десь в кафе чи в ресторан, от, і кожен платить сам за себе. Ні, може бути таке, що за мене хтось там, мама заплатить чи Альона, але то було, як то кажуть, ну це, по-перше, такого не буває. Ну хорошо, якщо то і було б, то це було б договорено зразу, знаєте, це як в плані якогось типу магрича, идем сьогодні я угощаю, ну якось чисто так би це прозвучало, одноразова акція, там, знаєте, за якийсь там подвиг чи ще щось, опять же. От. Тут ні, тут прийшли, хочеш їсти, сідай, їж, заказуй, ти платиш за себе, я плачу за себе. Нащо ви взагалі тоді разом живете? От ви мені об'ясніть, будь ласка, тут. Я понимаю, може, це так надо. Хоча я не понимаю, на що так надо. Нащо ви тоді живете в одній квартирі? Ви можете жити окремо, зустрічатися раз в тиждень, тим більше, як ви там прожили там скільки там 15 років, кожен сам собі готовить вечеряти, кожен думає про те, як він там скільки заробляє, на чому буде їздити, що він вдіне, на що у нього хватає, на що у нього не хватає. Вам достатньо зустрітись раз у тиждень вечором на 15 хвилин і розбігтися. Все. І то раз в тиждень, це що це я там уже накрутив, ви ж не малолетки, вам раз в півроку та й хорош. <laughs> Не, ну, короче. Ну, от тут не понять, понимаете? Ну, у нас, принаймні, мужик, щоб почувати себе мужиком, ти що, я от у мене колись була така ситуація, що мені показалось, що я, ну, починаю заробляти чуть ли не так само чи менше. Так я починав шукати підробітки, шмаробітки, все там тун-тун-тун-тун, потому що, ну, я ж должен бути хазяїн в хаті, чи як, ну, потому що, вот, хотя там высшее образование, а я тут хто, ніхто, значить, все. Вот, і мене це рве, і мені це покою не дає. Я думаю, як це мені тако, знаєте, там, тут ніхто ні за що не думає. Ну, отак от, так отак от. Він ходить в рваних носках, вона їздить на новій машині. Все, це нормальне явлення. Кожен сам за себе платить, кожен сам живе з собою. Як в обід ти можеш поїхати? Ну хорошо, я ж кажу, якщо один раз в ресторан. Але ж так кожен обід, то есть ти їздиш десь там цей, а чоловік твій бутербродом давиться. Ну тобі, принаймні, як це сказати, ну наші жінки б такого б не дозволили. Та й наш би чоловік такого б не зрозумів би, ну як це, чуєш? То може краще ти там сиди вдома, якщо не сидиш, то давай. Та навіть даже я сам приготовлю, але давай сядемо разом поїмо. Пожаримо картошечки, от як у нас там кожен вечір, це нормально происходить. Я начистив, Юля зварила або наоборот. Вона чистила, я записував відос. Ми зварили, сіли, поїли. У нас нема такого, що я прийшов на 2 часа раніше, я собі там в кендюха накидав, що я собі купив, бо я собі заробив. А вона прийшла потім і шукає там по закутках, де що осталося, що я не доїв, чи що вона купила. Ну це ж дичь повніша. Лука, як обычно, телефон оставив на роботі і втік. Молодець. Ладно, все, ребята. Висказався. Пишіть своє мнение по цьому поводу. Буде дуже приємно почитати. Всім пока. Я збираюся, іду купляти щось додому і готувати їсти, як завжди. Я не каблук. <laughs>